Всім привіт! Ви на каналі Surprise Kids і з вами я, YEVA. І ми дивимось ось такий адвент-календар, який робили всі ці дні, поки не було відео, а також сюрпризи до нього. Ось він ось так виглядає. І тут ножки Санта-Клауса видно. І тут вам покажу ось. Я взяла з собою ножниці, щоб можна було легко відкривати ці віконця, бо тут є скотч. Давайте відкриємо спочатку ось це віконце. Мені дуже цікаво, що там всередині. І... Вау, дирка вийшла. Ми можемо цю дирку порвати? Ой, там скотч мене... мене... О, виходить. Що там? Там будуть папірчики, яких будуть писати, що ми будемо робити в цьому відео. І зараз подивимося, що ми будемо робити. Я там нічого не бачу. Бачу! Ось тут він, але треба ось тут порвати, щоб його дістати. Ось наш папірчик. Це можна вже відкладати. Відкриваємо і читаємо. Роблю сквіш. В цьому відео я маю робити сквіш? Серйозно? Ну добре, зараз я покажу вам свої заготовки. І ось наша заготовка. Ми будемо робити сквіш сніжинку. Я вже її намалювала ось так. А також замість вати в нас будуть папірчики. Я вже їх нарізала. Ось, їх тут дуже багато. Зараз нам потрібно вирізати ось цю сніжинку. Вирізали, сміття нам вже не потрібне. Ось сніжинка. Нам потрібен скотч. Кусочок скотча. Кладемо його на нашу сніжинку та загортаємо. Ось так. І ще трохи скотчу. Ось. Теж його клеїмо.
А тепер ось сюди всередину кидаємо ось ці листочки, але трохи їх пожмякати, щоб можна було багато місця зайняти. Напихаємо туди усі ці листочки. А потім подивимось, чи працює цей лайфхак кинути в сквіш папірець. І ще трохи. Це нам вже не потрібно. Це лишні залишки. А тепер заклеїмо це все. Головне, щоб нічого не випало і не залишалося на скотчі. Якщо що, не лякайтесь, це звук скотча. Беремо ще і заклеїмо. Тільки треба добре заклеїти, щоб ось так не заліпилося. Бо якщо заліпиться, це буде не дуже добре. І ось наш сквіш вийшов, а й справді м'який. Попробуйте вдома так зробити. Для цього потрібен лише папір, фломастер та скотч. І папірець. І все, ось такий м'який сквіш у нас вийшов. Бувайте! Буду робити нові відео з календарем. Гадаю, вам сподобається.